Коли ми йдемо до бабок, гадалок, ворожок, для того, щоб викачувати яйцями, чи там виливати віск, чи розкладати карти таро, неважливо. Ми добровільно йдемо, платимо гроші для того, щоб нас прокляли. Ви уявіть, ми йдемо, платимо гроші, щоб нас прокляли. Ці всі люди, вони співпрацюють з сатаною. І навіть якщо вони будуть молитися молитвами, кланятись до ікон, вимолювати, вони співпрацюють з сатаною, тому що Слово Боже забороняє це робити. І лише Бог може Божій людині через Слово Боже відкрити якісь певні обставини. А всі решта, оті бабки, гадалки, ворожки, волхви, це все люди, які зв'язують своє життя з лукавим і які прикликають у ваше, проклинають вас, прикликаючи у ваше життя бісів. Ви приходите, платите кошти, і людина зазвичай, що вони вам говорять? Щось погане, ти там захворієш, там де здоров'ям буде біда, щось. Ну, зазвичай це переважно щось погане. І коли вони проговорюють це погане, вони вас проклинають в ту саму секунду. Уявіть, ви приходите, платите гроші для того, щоб вас прокляли. Тобто добровільно йдемо для того, щоб нас прокляли. Це просто в голові не вкладається. Зараз багато хто скаже, так воно збувається те, що вони говорять. Так, звісно, збувається, бо слово має силу, а тим паче прокляття. Ви уявіть, так на вас накладається прокляття, тому воно і збувається. Чи ви думаєте, що диявол не має сили? Він також має силу. Це дуже страшний злочин проти Бога. За це ми будемо горіти пекельним вогнем. І ми, і ті бабки, і ворожки, до яких ми звертаємось. У цьому потрібно розкаюватися, падати на коліна до Бога, щоб Він нас пробачив за це, тому що це дуже страшно. Ми самі, і тільки ми, і більше ніхто обираємо, чи жити нам в благословінні. Тобто в нас є вибір – звернутися до Бога і жити в благословінні, або звернутися до темних сил і жити в прокляті. Тільки ми. А чим більше ми звертаємося до темних сил, тим більше в нас прокляття на нас накладається. Воно на певний час може стати краще, але потім повертається в десятки разів ще гірше і гірше. І ми не можемо з того прокляття самостійно вибратись. Нам потрібне щире покаяння для того, щоб Бог нас звільнив. Вибратись з тієї попи, в яку ми залізли, в якій ми застряли, ми можемо лише через Ісуса Христа, прийшовши щиро покаятися Тому що лише Ісус може звільнити нас від будь-якого роду гріха та прокляття. Тому, якщо у вас немає церкви, якщо вам важко, якщо ви запутались, я вас запрошую в мою церкву, Міжнародну місію Слово Боже, вивчати Слово Боже. У нас є онлайн-зібрання в телеграм-каналі, де можна приєднуватись до служінь, приєднуватись на молитву. У нас кожного дня молитва. Молимося за усі потреби, за хвороби, за Україну, за закінчення цієї біди, за визволення від усякого гріха і прокляття. Приєднуйтеся, з'єднуйтесь з Богом, тому що лише в Ісусі Христі є спасіння і життя вічне. Якщо у вас з'явилось таке бажання, напишіть мені.